З вами Олександр Черната, я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про фінансову дисципліну. Фінансова дисципліна – це невід'ємний принцип забезпечення життєдіяльності бізнесу, бо саме від нього залежить фактична результативність. Поїхали! Розглядаючи фінансові потоки у розрізі окремого підприємства, можна виділити такі основні функції. Перша. Білінг. Система виставлення рахунків і збору грошей. Друга. Контроль своєчасності оплати. Система перевірки своєчасності та повноти надходження коштів. Третя. Стратегія взаємовідносин з контрагентами. Правила роботи, стимулюючі надходження коштів. У загальнодоступному розумінні білінг – це система обліку реалізованої продукції, товарів, робіт, послуг з виставленням рахунків для їх оплати. Як правило, білінгова система базується на програмному забезпеченні, яке дозволяє у зручній для виробника формі вести облік. Будь то товарні позиції або людиногодини, основне завдання системи – вести правильний підрахунок і згенерувати рахунок для передачі клієнту. Дуже важливо продумано підійти до організації власної системи виставлення рахунків. Рекомендуємо користуватись такими принципами білінгу. Рахунок повинен у повному обсязі відображати необхідну інформацію. Він повинен бути достатнім для безпомилкового проведення платежу, щоб клієнту нічого не завадило оплатити його без отримання будь-якої додаткової інформації. Рахунок повинен виставлятися оперативно. Намагайтеся позбуватися накопичення витрат, відкладаючи і виставляючи поточні рахунки один-два рази на місяць. Оперативне виставлення рахунку передбачає активне надходження коштів і, відповідно, зростання накопичень. Візьміть за правило виставляти рахунки щодня, щоб звести до мінімуму ймовірність невірно його виписати або взагалі забути. Однак виставлення рахунку ще не є гарантією його оплати. У покупця також можуть виникнути труднощі, і він, у свою чергу, може не своєчасно або не повністю оплатити, а то й зовсім не оплатити рахунок. Це значно вплине на підприємство продавця, тому що у разі відсутності резервів воно або не зможе справити необхідні закупівлі, або змушене буде порушити графік розрахунків зі своїми контрагентами. У цьому випадку рекомендуємо керуватися такими правилами. Контролюйте оплату. Щодня здійснюйте контроль надходження та відмітки у білінговій системі надходження коштів. Нагадуйте клієнту про необхідність своєчасної і повної оплати рахунку. За таких порушень повідомте про негативні наслідки, наприклад, зменшення або скасування знижки, підвищення ціни тощо.
Створіть усі умови, щоб вашому контрагенту було вигідніше вчасно і повністю сплатити рахунок. Пропишіть у договорі, а також обговоріть у процесі переговорів зі своїми партнерами зобов'язання взаємного повідомлення у випадку неможливості вчасно або у повному обсязі виконати фінансові зобов'язання. Відкритість відносин не тільки сприяє стабільності таких, а й є чесним по відношенню до іншої сторони. Адже, попередивши заздалегідь, ви даєте можливість контрагенту підготуватися і спробувати уникнути негативних наслідків. Не зайвим буде і створення резервів для покриття ризику несвоєчасної оплати. Адже які б заходи не були вжиті, це не є сто відсотків гарантією надходжень усіх очікуваних платежів. Аналізуйте свої відносини з клієнтами. Це дозволить виявити слабкі сторони і відпрацювати стратегію побудови фінансових взаємовідносин. Ось основні правила для побудови системи, що захищає інтереси продавця. Передоплата. Пам'ятаєте вислів, що ніщо так не додає впевненості, як сто відсотків передоплата? Відповідно, можна встановити правило такої оплати при невеликій сумі закупівлі або при здійсненні угоди вперше. Перевіряйте фінансові можливості свого покупця. Знижка як заохочення розрахунків. Створіть систему знижок для тих, хто сплачує відразу. Це вигідно, тому що допоможе заощадити на контролі оплати. Пропишіть неустойку. Встановіть пеню за несвоєчасність оплати. Пам'ятайте, що ваші гроші коштують дорого. У разі системних неоплат будете змушені залучати кредитні засоби, які не є дешевими. Зупиніть співпрацю. У деяких випадках потрібно чітко визначити момент зупинки або розірвання відносин, наприклад, сумою заборгованості, часом кредитування і таке інше. Не потрібно бути донором чужого бізнесу. Немає оплати, немає взаємин.